Мене звати Степан, прізвище Петраш, 89 років мені. Мене батько в 44-му році відправляв в повстанці, мені ще 18 не було. В лютому місяці 44-го року ми зробили разом із чотою сотенного Шума засідку на гестапівців. Дочекались ми, коли вони сіли на пором, відправилися від берега, і на середині річки ми їх зустріли з двох сторін. І поплили 26 фриців в Чорне море. Ну, завели на НКВД. А вони як робили? Спочатку кидають на 3 дні у пивницю, там, де щурі. Ну і почалося слідство. А слідство тоді як було? Били до потери сознання. Так? Мене не катували, тільки били. Сильно били. В Івано-Франківську засудили. На Воркуту, там 10 років я відбув, 20 років в шахтах ще попрацював. Тоді люди просили війни. Та то страшно, знаєте, коли народ просить війни. Що таке війна? Війна – то злочин великий. Це то така ситуація, де одні люди вбивають других, а потім ті другі вбивають перших, а людина родилася для того, <coughs> щоб жити. Ну, яка радість, війна закінчилася, значить, була хоч надія, що хтось воює з тою імперією зла. Я щасливий. Дочекався України. І я ще тим щасливий, що я щось можу трошки корисного робити для держави.